Друзі, всім привіт! На зв'язку Ільченко Антон, і сьогодні я хотів би розказати вам про новий сервіс, який ми зробили на нашому сайті. Декілька причин, чому хочу поділитися цим, тому що, по-перше, це безкоштовно, по-друге, це дуже зручно, по-третє, це практично не займе вашого часу, і головне, цей сервіс буде дуже корисний для вас. І так, що це за сервіс? На нашому сайті ми зробили оцінку онлайн. На сьогоднішній день дуже багато людей стикаються з проблемою. Страхова компанія щось нарахувала, але людина якби не знає, це сума адекватна, неадекватна. Порівнювати це з рахунком офіційного дилера, ну, це така собі ситуація, тому що незрозуміло, як рахував дилер, тобто буде там машина ремонтуватись чи ні. Відповідно, якби, да, буде різниця там на вартості нормогодини, є знос, ці показники треба розрахувати і дуже незручно. Тобто, а якщо відразу йти до оцінювача, можна отримати результат, який економічно зробить в подальшому недоцільним всі спори зі страховою компанією. Від сьогодні ми вирішили цю проблему. Ви заходите на наш сайт, реєструєтесь в розділі «Оцінка онлайн». Там ви зазначаєте свій телефон, e-mail і прізвище та ім'я. Після того ви переходите до меню, де можна обрати автомобіль, вводите VIN-номер і рік випуску, ну і марку модель автомобіля. Після цього обираєте ступень пошкоджень і далі відбувається пошук. Як працює система? Тобто в нас є декілька партнерів оціночних компаній. Якщо ви задали певні параметри, то пошук відбувається по аналогічних збитках, які є в базах цих компаній-партнерів. Тобто, наприклад, у партнера буде вибраний увесь масив якби даних, наприклад, там, по автомобілю, умовно, там, Toyota Camry, наприклад. І ми групували ці пошкодження з усього масиву, наприклад, там, середні або значні пошкодження. Ви можете переглянути і ті, і ті, і, ну, якби, да, їх порівняти для себе. І після того система обирає всі ці збитки, сумує і розраховує середню арифметичну. Звичайно, що сервіс, якби він не вирішує проблему 100% попадання в суму матеріального збитку. Але вам отак з руки назвали суму у страховій компанії, ви заходите на наш сервіс і абсолютно безкоштовно перевіряєте, отримуєте приблизний розрахунок, скільки буде по оцінці. Звичайно, що це, ну, якби, да, не остаточна сума, не можна ну, 100% на неї орієнтуватись. Але розуміння, чи потрібно далі вкладати гроші в справу, чи потрібно якби співпрацювати з юристами, чи потрібно, ну, взагалі розпочинати якісь спори зі страховою компанією. От на підставі висновків і розрахунків цього сервісу, оці всі дані і розуміння ситуації ви 100% отримуєте. Де сервіс може працювати некоректно? Може працювати некоректно в тій частині, що, наприклад, у нас щоденно змінюється курс. Якісь збитки були раніше розраховані по одному курсу, зараз, наприклад, курс інший. Звичайно, що ми будемо брати масиви всіх розрахунків, які були там і попередньо. І поки по новому курсу не нарахується якби, да, певна кількість калькуляцій, звичайно, що якби сервіс буде збоїти. Але все одно, якби, да, ми порівнювали, робили актуальну калькуляцію на поточний момент на декількох автомобілях і порівнювали з сервісом. Десь ми не попадаємо, десь є погрішність. Але, як я вже казав, розуміння ви отримуєте 100%. Тому я вважаю, що цей сервіс буде корисний. Користуйтеся, радьте там своїм знайомим, друзям, тому що, ну, ми вирішили не робити його платним, ну, особливо в поточній ситуації. Дякую за увагу. Всім пока, будемо на зв'язку.